Good morning, pupils. Today we have our next video lesson. Доброго ранку, шановні учні. У нас з вами сьогодні наступний відеоурок. Today we will work with grammar. Ми працюватимемо сьогодні з граматикою. At our last unit, we work with different kinds of grammar materials, any, some, no, and also with countable and uncountable nouns. В останньому юніті ми з вами працювали з граматикою, де дуже детально розбирали, коли вживати any, some, no, та також на останньому уроці поговорили про злічувальні та незлічувальні іменники. Так? І як казати багато, як казати мало. So, today we should revise all material. Сьогодні ми повинні зробити висновки, так, з всього матеріалу. Я вам ще раз нагадаю, як і коли ми що вживаємо. І на наступний раз у вас буде онлайн-тестування щодо правильного використання any, some, no та також few, little. First of all, we should open your book. Ви повинні відкрити підручничок на сторіночці 81. Open your books, page 81. Exercise 4. Перед нами вправа четверта. Так, давайте я перевірю, чи дійсно сторіночка 81. Так, 81. Вправі першій, для того, щоб ми її виконали, нам потрібно зробити, да, згадати, що ж таке використовуємо, коли, в яких випадках some, any і no. Четверта вправа складається з двох частин A і B. В першій частині ми вживаємо any, thing, body або one і no. Nothing, nobody and no one. Дивіться, тут немає some. Хочу нагадати, що some ми вживаємо у стверджувальних реченнях. Що стосується any. Any ми вживаємо тоді, коли у нас є заперечення. Пам'ятаєте, що в реченні може бути лише одне заперечення, так? І any ми вживаємо у питальних реченнях. Тому, коли ми зараз будемо робити першу частину, хочу вам сказати, що в реченні у нас запропоновано nobody, да? Але ми повинні вжити any. Для того, щоб ми вжили any, нам потрібно речення зробити заперечним. Тобто, після певної, в даному випадку після допоміжного дієслова, так, ми повинні поставити заперечну частку not. У нас, бачите, перші три речення починаються there is, так? Скорочений варіант, але ми його зробимо заперечним. There isn't. Замість nobody нам потрібно поставити anybody. Ну, я думаю, всі розуміють, що якщо було body людина, то і буде людина тільки anybody. Не можна сказати на початковому варіанті nobody, а в фінальному варіанті, наприклад, anything. Ні.
Тут ми все зберігаємо. Різниця лише в тому, що якщо у нас є any, то біля допоміжного дієслова у нас повинна стояти заперечна частка not. Якщо у нас not немає, то ми вживаємо або some, або any. В нашому випадку чітко поставлене завдання вжити any. Тому буде there isn't або there is not anybody at home. Відповідно, в другому реченні no one ми міняємо на anyone. There isn't anyone living in that house. There is nothing. Nothing міняємо на anything. There is not або there isn't anything to do this weekend. She said nothing about going to England. У нас, бачите, немає форми дієслова to be, як в попередніх трьох реченнях, тому у нас з'являється допоміжне дієслово. В минулому часі допоміжне дієслово did, тому буде she did not. Said у першій формі має форму say, тому she did not say anything. Nothing змінили на anything. She did not say anything about going to England. Five. I know nobody. No, nobody ми змінимо на anybody. Що стосується know, це звичайне дієслово, тому для заперечення потрібно допоміжне. У нас I know в present simple, тому допоміжне буде I do. I do not. Так, в заперечному варіанті. I do not know anybody here. Що стосується нас, зверніть увагу, друга вправа у нас пов'язана саме з перетворенням any на no. Знову ж таки, якщо було body, то і залишиться body. Якщо було anything, да, то і буде nothing. Тепер головне. У нас тут навпаки зовсім. У вас є заперечна форма, вам треба зробити стверджування. Якщо у вас I do not know, то буде I know. I do not know anybody або I know nobody. Зрозуміли? Do not ми прибираємо, залишаємо, що я просто знаю, але знаю нікого. I know nobody who can help me. Are you sure she didn't say anything about it? Знову прибираємо didn't, заперечну частку, і замість anything ставимо nothing. Are you sure she say? Подождіть, в минулому часі тому буде she said nothing about it. Ще раз. Are you sure she said nothing about it?
Так, number three. There isn't anyone home. Anyone змінимо на nobody, sorry. А isn't ми не можемо прибрати зовсім, тому що це основне дієслово, форма дієслова to be. Тому ми просто прибираємо is. There is no one here. There is no one here. I don't have anything to wear. Anything змінимо на nothing і прибираємо don't. I have nothing to wear. There isn't anything. Anything ми змінюємо на nothing. Isn't ми не прибираємо, а лише прибираємо not. There is nothing good on TV this evening. Я дуже сподіваюся, що ви розібралися точно, коли ми вживаємо any, коли вживаємо some, коли вживаємо no. Зараз хочу нагадати вам про те, як ми можемо розділити всі іменники, вибачте. All nouns can be countable and uncountable. Всі іменники, вибачте, можуть поділитися на дві групи. Countable – це злічувані, uncountable – незлічувані. Якщо ви можете щось порахувати, наприклад, ми дуже часто кажемо про продукти, так, ви можете їх порахувати, взяти в руку, сказати один, два, будь-яку цифру назвати, так, то цей продукт злічуваний. Якщо ми кажемо про щось ціле, де нам достається лише шматочок, якщо ми кажемо про те, що ллється, сипеться, так, то це все неможливо порахувати, тому що вам для певного виміру потрібна або якась ємність, за допомогою чого ви можете сказати, чого у вас є декілька. А для того, щоб сказати мало, вам потрібно вживати фразу або few, або a little. Якщо ви скажете a few, то ви маєте на увазі, що у вас мало, але з тими словами, іменниками, які можна порахувати. Якщо ви кажете little, значить, це означає, що ви також кажете мало. По перекладу зовсім однакове значення, але мова йде лише про те, що рахувати не можна. So, ще раз, a few ми можемо рахувати, a little ми рахувати не можемо. Ще хочу вам зробити підказку. Якщо предмета рахувати можеш, то в кінці буде стояти літера S, та в множині може слово вживатися. Якщо предмет не рахується, або, да, якийсь продукт, то у вас ні в якому разі в кінці буква S не з'явиться, тому що ці продукти не вживаються в множині. So let's start. Давайте почнемо. She have a sweaters in your size. Sweaters – це світери, так? Ми їх можемо порахувати, в кінці стоїть буква S, тому ми кажемо a few.
Would you like a sandwich? Зверніть увагу, я навіть до кінця не дочитую, тому що мені, в принципі, це не потрібно. Мені потрібно лише знати слово іменник, перед яким потрібно ставити few або little. Would you like a sandwich? Sandwiches, бутерброди, їх можна порахувати, в множині стоїть, значить a few sandwiches. There is a milk. Milk – це молоко, це рідина. Немає в кінці множини, тому, відповідно, це uncountable noun, і ми вживаємо little. There is little milk in the refrigerator. Four. We must help. They have water. Ну, water, зрозуміло, що це вода, рідина. В кінці немає букви S, тому це uncountable noun, ми вживаємо little. They have little water left and no food. Very of her poems were published in her lifetime. Poems, поеми, вони вірші, так, вони злічувальні, їх можна порахувати, тому ми кажемо very few of her poems. Далі, six. She has a close friends. Вона має мало близьких друзів. Друзі ми рахуємо, тому a few close friends. Is known about her life in America. Щось відомо мало, так, про її життя. Життя – це взагалі поняття, його рахувати не можна, тому ми кажемо little. Little is known about her life in America. I like these jeans, but they are a too big. Дивимось, джинси, так? Ну, вони не можуть рахуватися, так? Пари джинсів рахуються. Самі джинси вони не рахуються. But they are, якщо вони не рахуються, тому a little. A little too big, трошки величенькі, так? Nine. There are very places, місця. Very few places where there are no cars. Дуже мало місць. І do you understand? Yes. Трошки. Чи ти розумієш, що саме нам не сказано, тому ми кажемо, як незлічувальне поняття yes, a little. Ну, я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли цей матеріал і у вас не виникне труднощів щодо виконання онлайн-тестування з цієї теми. The lesson is over. See you next time. Goodbye.